Уявіть собі країну, де закриті всі школи, де за слово «лікар» можна назавжди зникнути в нічному мороці, а в храмах замість ікон – портрет диктатора з божевільним поглядом. Це не вигадка і не антиреалістичний роман. Це Екваторіальна Гвінея під правлінням людини, яку історія запам'ятала як Франциско Нгвема, або ж монстра в людському тілі. У році тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому він став першим президентом незалежної Екваторіальної Гвінеї. На перших порах харизматичний визволитель. Для народу він був надією, для колонізаторів – проблемою. Та дуже швидко маска спала, і за нею виявилося щось жахливіше, ніж могли уявити навіть найпесимістичніші пророки. До речі, якщо вже зараз ця історія викликає у тебе шок або обурення, постав лайк, щоб ми бачили, що такі теми важливі. Він оголосив себе богом, подібним до Христа, Месією, спасителем нації, і вимагав, аби його портрети висіли навіть у церквах. Пастори, які відмовлялися, зникали, вчителі зникали. А освіта стала ворогом режиму. У році тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому він закрив усі школи та університети. За його логікою, інтелігенція – це джерело зла і змов. Відтоді знання стали підставою для страти. Публічні страти стали нормою, але не просто страти. Він влаштовував вистави. Стадіони перетворювались на арени страху, де під веселі мелодії, наприклад, пісню «Those were the days» розстрілювали людей. У день Різдва було страчено понад сто п'ятдесят осіб. І все під святкову музику. Він вважав це очищенням душі. Але й цього було замало. Параноя зжирала його зсередини. Він почав винищувати навіть власну родину, родичів, жінка, навіть свою матір стратив, бо бачив у ній змовницю. Чим більше влади він отримував, тим глибше поринав у безодню шизофренічного божевілля. Він спілкувався з духами, жив у лісах, вживав галюциногени і вірив, що може передбачати смерть. Кажуть, він зберігав усі державні гроші у власному будинку, в глухому селі. Купюри просто лежали на підлозі, у той час як лікарні не працювали, а медикаменти були заборонені законом. Слова «лікар», «аптека», «лікування» вилучалися з лексикону. Будь-хто, хто наважувався на допомогу хворим, ризикував опинитися в катівнях. Якщо б ти жив у такій країні, що зробив би? Напиши в коментарях. Це справді цікаво, як би ти реагував на подібну диктатуру. І наймоторошніше – чутки, постійні зловісні леденячі кров, про ритуальний канібалізм, про зниклі тіла, про те, як він їв органи ворогів, вірячи, що це дає йому силу. Доказів не залишалося, свідки не виживали. За одинадцять років його правління країна втратила понад вісімдесят тисяч громадян. При населенні в триста тисяч – це майже третина. Хтось тікав, хтось зникав, хтось лежав у братських могилах, усі мовчали. Страх став мовою народу. Якщо подібні теми тебе захоплюють, Підписуйся на канал, щоб не пропускати ще більше історій з темного боку людства. Але на небі, вкритому сажею диктатури, з'явилася тріщина. Його власний племінник Теодоро Обіанг організував військовий переворот. У році тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Франциско був заарештований, суджений і страчений. Іронія в тому, що племінник, який його повалив, править країною досі. Це не просто історія про диктатора. Це історія про те, як страх вирощує монстрів, як влада без контролю стає машиною смерті, як людина, відірвана від реальності, здатна перетворити цілу націю на мовчазне кладовище. Ім'я Франциско Нгвема назавжди вписане в історію. Не чорнилом, кров'ю.